Російські пропагандисти поскаржилися на атаку дронів у бік Москви та інших міст країни-агресорки. Вони повідомили, що начебто збито сімдесят українських Б П Л А літакового типу. Столичні аеропорти через атаку призупинили роботу. І Росія накопичує ракети на аеродромах і може здійснити новий масований обстріл. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. За словами керівника Андрія Коваленка, кількість вже дозволяє здійснити обстріл. Також готова і сама авіація. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик. Вітаю, Олексію.
Доброго дня.
Отож, для початку дронові атаки росіян по нас і атака по Москві, аж так, що аеропорти зупиняли. Що можете сказати станом на зараз от про, про ці атаки?
Ну, ми вже звикли до повітряних атак щоночі, щоночі. Хай звикають росіяни. Єдине, що от мене дуже зацікавила ваша фраза, що росіяни поскаржились на атаку дрона. Кому поскаржились? От мені цікаво, що значить поскаржились?
Ну, в медіа ніби загалом, в повітря.
А, самі, самі собі поскаржились.
Угу.
Тобто вони атакують щоночно, що, щоденно, щоночно нашу е, країну е, півсотні до сотні безпілотників, і коли ми даємо удар у відповідь, то вони скаржаться, і, а, що, а нас за що, да? Тобто, ну, вони дивні люди трошечки. Не дивні, вони наглі просто. Там наглість. З такими людьми, от, бачите, от це вся Росія в цьому, вся, вся їхня ментальність. Як з ними домовлятися? Про що з ними домовлятися? Вони розуміють тільки мову сили. Ну, от президент же Трамп казав, що на, на майбутнє, ну, новітні, старі, новий, старий, <clears throat> сорок п'ять, обраний,
Обраний. Станом на зараз його, мабуть, правильно називати обраний президент.
давайте вони, да, обраний, сорок п'ятий сорок сьомий. Він що мир через силу, да? Тому, ну, от росіяни, з ними можна існувати, ну, більш-менш спокійно, але у нас кордони все одно будуть е, спільні, на жаль. Е, Тільки якщо ми будемо сильні і вони будуть розуміти, що ми зможемо завдати удар у відповідь потужніше, дуже потужний удар у відповідь. Всі інші домовленості, ну, знов таки, ну, слухайте, ну, вже, ну, минають сторіччя вже, ну, вже не, не варто вони того паперу, на який він підпис, на який він буде написаний. Ну, я не знаю, змінюється покоління, змінюються люди, приходять молоді до влади, не молоді до влади, досвідчені, недосвідчені, і все. Ну, як же можна на одні ті самі граблі наступати? Не можна домовлятися з Росією ні про що. Вона не виконає своїх, своїх договірних обов'язків. Ну, невже це не зрозуміло? Скільки треба ще, ще сто років треба? Що ще треба, щоб зрозуміти, що з ними не треба домовлятися? Ця країна розуміє тільки мову сили. Її треба поставити на місце, щоб вона розуміла, що удар буде потужний. І все, вона, і тоді вона стане ласкова, вона буде
Я погоджуюся з вами, що, що росіяни розуміють тільки силу.
Дивитися на вас, дивитися на вас очима спанієля, буде така лагідна, така добра з вами, коли буде розуміти. Отак подивишся здаля, <clears throat> що справді він людина. Ну і так далі. Так, ми всі знаємо ці вірші. Тому е, тільки сила, тільки сила, ніяких інших домовленостей не, на, не, не треба з ними домовлятися. А щодо атак безпілотників, ну давайте, що, навіщо вони це роблять? Вони, вони перевіряють щільність нашої протиповітряної оборони, не місце знаходження, тому що місце знаходження, ну от у нас протиповітряна оборона, я розумію, що ви це не запитували, але це просто, ну всі, всі, от я чую, що от вони виснажують. Що вони виснажують? Вони виснажують патріоти, які ми не використовуємо. Як можна виснажити те, що ми не, що ми не використовуємо? Але коли летять безпілотники, хибні цілі вони використовують більше, ніж половина. І летять цілі, які імітують великий е, якийсь об'єкт. Це так звана лінза Люнеберга, тобто вона там ну, змінюється кут е, перелом, переломлення світла, і вона відбиває світло, начебто це щось таке велике. Вони, вони перевіряють щільність нашої, нашої протиповітряної оборони, не виснажують її. Неможливо виснажити те, що, що, що не використовується. Але е, вони таким чином намагаються підготуватися. От тут ви чітко сказали, це вже інформація, ну, більше двох місяців, з двадцять шостого до двадцять сьомого серпня було масованих обстрілів. Вони готуються, вони підтягують ракети, вони снаряжають літаки, бомбардувальники. Це ми розуміємо, що йде розмова про Х сто один ракети, яких в них, я думаю, що ну, всіх ракет, які вони наробили за ці два з половиною місяці, без потужних повітряних атак, я думаю, вже ну, можна до трьохсот навіть порахувати. То, що те, що більше двохсот, так точно. Там, ну, можна, давайте посередині, десь двісті п'ятдесят. Вони готуються так, і так, і так обов'язково відбудеться. Вони не змінять, змінять своїх планів. Щоб вони не розповідали на Валдаї чи десь там на своїх, де вони там щось, не варто їх навіть слухати.
Угу. Тобто ви також погоджуєтесь із Центром протидії дезінформації, що росіяни от накопичують увесь цей час ракети, дрони, і найближчим часом дійсно може бути якийсь масований обстріл.
Так вони ж, вони ж може, дійсно може. Десь, дивися, вони ж те саме, вони, я трошечки те саме, я розумію, що часу мало, тому я хочу встигнути сказати. Те, що вони їх накопичують, вони їх виробляють. Вони виробляють по різним оцінкам від ста двадцяти, ста, ну, від ста до ста, ну, давайте так, десь сто п'ятдесят ракет всіх типів. Це і ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят, ну, всі, крилаті, балістичні і шахеди. Шах, кілька шахедів вони так само збільшили. Центр протидії дезінформації, вони ж не роблять висновки, спираючись на, знаєте, жартували про довідник стелі, тобто взяв там щось, пригадав собі. Ні, вони аналізують інформацію, яку вони бачать, які дають розвідки Це розвідка наших розвідників, розвідка, аеророзвідка, ну все, що в комплексі, вони бачать, що ракети, ну те, що виготовляється, це вочевидь, вони раніше вони постійно виготовляються, а те, що вони починають передислоковуватись до аеродромів, завантажитись в літаки, ну це є, ну просто так, навіщо їм це робити? Тому вони роблять висновок, що, можливо, це підготовка до атаки. Ну, швидше за все так, вони не, не з, ну, цю інформацію вони на чомусь, ну будь-яка інформація, будь-яке ствердження має на чомусь ґрунтуватися. Якщо немає на чому ґрунтуватися, це просто ваше особисте переконання, ну це не про що.
Угу.
А вони мають підґрунтування, це саме дані розвідки про те, що вони накопичують. Дійсно, можна припустити, що найближчим часом такий удар може статися.
А, ну, що робити? Будемо готовими, будемо намагатися бути готовими, я би так сказала.
Готуватися.
Дякую, Олексію, за долучення до ефіру. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами на зв'язку.